Дуже, по-перше, мало е, цікавих малих островів, щоб там от було все нормально, щоб його не затопляло час від часу, щось не накривало, щоб це якось от правильно розташований острів, щоб там можна було селитися. А здебільшого такі місця, <clears throat> це щоб, до речі, розвіяти міфи про е, окремі острови, тому що, це я ж кажу, окремі острови, це і складно з логістикою там буде кудись їздити, е, і самих таких місць, вони там, от, щоб воно було, склалося все по ландшафту, по розі вітрів, по наявності пляжів, відливи, приливи. Таких місць, їх буквально дуже-дуже мало, скажімо. Вони є, ну це там треба прожити довго, щоб зрозуміти, що ти купуєш там. Воно, типу, сезонності нема, але це відобразитись може. А як правило, такі місця, вони саме в таких віддалених бухтах на великих островах.